Фатальна помилка Луфі може призвести до повномасштабного возгорання Адама, але автор вирішив не концентрувати всю увагу виключно на Локі, а навпаки, віддає прожектор, аби ми його направили на лицарів. Щоправда, на наступному тижні перерва, тож збавте свої обороти в очікуванні, і для вас у мене є пару цікавинок. По-перше, на каналі відео по новому ес бе есу, а по-друге, пам'ятаєте факапи у перших розділах Ельбафу. Так ось, це були просто помилки автора під час малювання. І це було виправлено під час релізу цього тому. Напридумували теорії, а це був людський фактор. Ну і як завжди, всі посилання знаходяться в описі. На обкладинці ми бачимо ваншот вгадайки руками Ямато. Цікаво, чи буде як у випадку битви між Робом та Зоро, коли Хуїсху підніметься і буде намагатись вдарити у відповідь. Чи у нас пригоди вже підходять до кінця? Вона сформує команду і відправиться у плавання. Розділ починається відразу з екшону. Ми бачимо змія, в принципі, як це було і на скайпі, та й він сам по собі дуже нагадує дракона, що слугує декорацією на кораблі Монкі Ді Драгона. Велика зміюка починає погоню за дітьми, і чомусь у деяких дизайнах я знаходжу референси на персонажів тайтлу. Ось це, наприклад, схоже на Сатурна, а це фейковий Усоп із команди Демара Блейка, а пані Анджі поки не задіяна у батл сценах. Цікаво, чи продемонструє вона якийсь клас, чи її роль закінчиться описом жахіть. Далі пан математик Брейд. Виглядає в принципі круто і чимось нагадує вгадайку по дизайну, але пан Кіба це просто повний мем. Навряд чи це у нього сила фрукта. Але що це може бути за раса? І типу ви можете не сприймати його серйозно, але просто погляньте на наступні фрейми і ваше враження зміниться. Як тут не втриматись і не прокричати щось на кшталт Орела Ереньєга? Може дістає кліщі, хоча це більше схоже на вирваний зуб діда, що прикріпили на кінці палиці. Та й інший цікавий момент стосується сили Ягуара Ді Саула. Очевидно, що під час протистояння із Аокіджі нам не могли показати фул потенціал через їх дружбу та ціль, яку переслідував гігант – це захистити Ніко Робін. Тут же одним ударом хакі він кладе змія, і назва атаки знову підкреслює демонічний статус лицарів, що користуються демонічними печатками і поклоняються темному іму. Діти налякані, а отже, можна задіяти силу. Робін ще вирішила пупком посвітити, але із Саулом вони доходять висновків, що хоча монстри і схожі на локівських потвор, однак щось тут не так, ну не в'яжеться цей контент із образом Локі.
Як завжди, вчитель фізкультури, який по своїм розповідям у молодості був монстром, тут виставляється жертвою. Але обійшлось без типових одових гуморесок по типу, коли Чоппер кличе лікаря, а потім усвідомлює, що він ним і є. Малюк звертається до Робін, наче як з претензією, і воно в цілому вірно. Бо Локі був звільнений, і це сулить трагедію для Ельбафу. Світ має бути знищеним. І якщо Кулон – це центральний чоловічий персонаж, то, ймовірно, дівчина Ільва стане принцесою цієї арки. Вона носить таке саме ім'я, як і мама Вікі із того самого епохального тайтлу, а також це донька короля Гарольда у книгах. Тобто нас може чекати потенційна історія бастарда. Всіх дітей відправляють на берег і направлятимуть їх стрілки Гунко. Але лицарі не агенти, тому тут не пахне таємною операцією, і тепер Ельбаф буде вимушений мобілізуватись або відправитись у погоню. Як говориться, подуй у рога і передай сигнал Рохану. Монстри дуже нагадують ті, що були на фресті у тисяча сто тридцять восьмій. І ще удар по дереву, невже починає збуватись пророцтво? Та й треба якось зупиняти дітей. Але мені здається, що просто розбудити буде недостатньо, а навіть небезпечно. А ось перемогти монстрів чи володаря фрукту буде достатньо. Або якщо сама людина подолає свій страх і зможе пробудитись. Але знову ж таки, якщо тут така система, як у фруктах хамок, то хірова буде сітуйовіна. Плюс сильний володар хакі зможе розвіяти силу фрукту. Як це було, наприклад, із Трафальгаром Ді Ватерло, коли його перетворили на жінку. І у вимірі мертвих Локі зазначає, що Кайросекі на нозі це недостатня міра, аби стримати його сили. І тут він помиляється, бо маленького шматка морського каміння на шиї Луфі було достатньо, аби його ослабити руками Смокера. Але масштаба гіганта, у якого неймовірна фізична сила, цього, мабуть, буде недостатньо. Рогач намагається маніпулювати мугіварами і гігантами, аби вони плясали під його дудку. І щось Локі поки не виконує обіцянку, хоча і Луфі його до кінця не звільняє, а навпаки, більше провокує надії. І якщо ти бог обману, то логічніше було почекати, а потім вже вдарити у спину. І як же потужно виглядає ця аура, коли на розмаху вдаряє у дерево, і я впевнений, що у нього буде воля короля. Але подивіться, як Санджі закусує губи, наче як Різлер із цих мемів. І тепер, щоб загасити полум'я дерева, треба обмежувати очаги загорання. Можливо, допоможе якось габан. Порубає дерева і обмежить зону возгорання. Або застосовуємо Джинбі, який буде з води зливати дерево. А полум'я на Ельбафі треба чисто заради таймеру, який постійно Ода використовує. Хоча, знаєте, я так подумав, і дітей можна використати як таймер. Поки вони ідуть, мугіварам треба зупинити лицарів.
І тут, коли діти починають розповідати Анджі про свої страхи, ми бачимо, що вони інтерпретують Локі з молотом окремо від Нікі, хоча він постійно наголошує, що він бог сонця, якого знову зображують у темному силуеті, можливо натякаючи на його дарковість і те, що він буде супротивником Ророноа Зоро. Серед всіх названих варіантів ми почули слово «мама». Можливо, нас чекає повернення матусі. І через те, що це діти, в них сильніше розвинута уява, і відповідно монстри виглядатимуть сильніше, аніж у якоїсь людини, яка буде обмежена своїми рамками. У світі кошмарів ми можемо помітити старий дизайн Біг Мам, хмарку, яка так нагадує Зюса. Невже мама та Кайдо повернуться у сюжет? Посередині ми бачимо Локі, центральна фігура всіх злодіянь, основний монстр арки Ельбафу. Ну і звісно, Ніка. Або знаєте, ось цими страхами насправді зображують Мугівар, і дітей намагаються налаштувати проти команди Луфі. І це буде в принципі цікавий контент, хоча і не буде використаний вперше. Квілгам засинає і пробуджується мафія, але як же вони себе переоцінюють, і навіть якщо вдається погрузити їх на корабель, то по їх душі відправиться погоня. Та Шемрок походу таки відправився на Маріджо. Чекаємо контратаки дракона. Гунко боїться Ніку, виховали у страху, як он то було із Аку, який читав дітям казки, називаючи самурая Джека справжнім дияволом. Або ж через відсутність флешбеку про втрачене століття ми пропускаємо якусь важливу частину пазлу. Тож лицарі організували гру, яка поки що не дуже схожа на ту, що була у долині богів. Один відправляє дітей у сон, інша направляє, а третій втілює найбільші страхи у життя. Як завжди з псіоніками та страхами має пропрацювати Усоп, побореться так добре із ними і нарешті усвідомить, а що означає бути хоробрим воїном, який надихає молоде покоління Ельбафу, як це було із тонтанчиками чи рабами в арці Дресроуз. І можливо пан Сувумен закохається у Ніку, перетворивши свій страх на любов. Антагоністка це може зробити, бо Хенкок на початку теж була негативною героїнею. Вчергове засетапились подіями і тепер чекаємо буму.